Привіт! На зв'язку Мала академія наук і це відеопроєкт «Що ти знаєш про?». Сьогодні завітаємо на Вінниччину та поговоримо про славетну особистість, відому споруду й визначну подію. Гайда! Перемістимось на околиці сучасного села Четвертинівка. Там і відбулася важлива подія національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Вже здогадалися? Поговоримо про Батозьку битву тисяча шістсот п'ятдесят другого року між козацько-татарським і польським військами. Трішки про передумови. Через невдалу Берестецьку битву Богдан Хмельницький був змушений укласти з поляками Білоцерківський договір, який фактично зводив на нівець козацьку автономію. Було зменшено козацький реєстр, польська шляхта поверталася до своїх маєтків, а територія Гетьманщини обмежувалася Київським воєводством. Козаки зажадали реваншу, тож почали не тільки збирати військо для нового походу, а й шукати союзників. На приміті було Молдавське князівство. Ще тисяча шістсот п'ятдесятого року Богдан Хмельницький надумав одружити свого сина Тимоша з дочкою Василя Лупула – Розандою. Ось така вона шлюбна дипломатія. От тільки поразка козаків під Берестечком змусила молдавського господаря засумніватися в доцільності цього шлюбу. Тиміш з батьком не здавалися. Вирішили піти в Молдавське князівство і переконати Василя Лупула віддати дочку. Коронний гетьман Мартин Калиновський вважав, що шлюб підвищить статус роду Хмельницьких, і в цьому вбачав небезпеку для Польщі. До того ж джерела свідчать, що він був удівцем і сам мав намір поріднитися з Василем Лупулом. Тож попросив у польського короля військо, закріпився табором під горою Батіг на березі Південного Бугу та вичікував козаків. Калиновський був погано підготовлений до битви, влаштував табір у стратегічно невдалому місці, не зібрав достатньо інформації про кількість військ противника та не мав чіткої тактики. Козаки ж підготувалися добряче. Вони не тільки продумали хід битви, а й покликали на допомогу татар на чолі з Нуреддин Султаном Казигіреєм. Першим виступив проти поляків Тиміш Хмельницький з татарами. У ніч на друге червня за новим стилем до них підтягнулися й основні сили на чолі з Богданом Хмельницьким. Вони швидко знайшли слабкі місця у польських позиціях. Уже за півгодини після початку битви поляки почали тікати до табору. Серед жовнірів зчинилася паніка. В таборі зайнялася пожежа.
Самійло Величко, козацький літописець, так згадує ті події. Гетьман Калиновський метався туди-сюди з голою шаблею, як шалений. Він круто кричав, спиняючи своє військо, щоб не тікало й не стрибало в бух. Однак нічого вже не міг порадити і вдіяти. У ході битви загинув і сам Калиновський, і його син Самуель, і чимало інших представників польської шляхти. Певно, такого розгрому польська армія ще не знала, а перемога козаків означала розірвання Білоцерківського договору та здобуття українською козацькою державою незалежності. Щоб поговорити про архітектурну пам'ятку Вінниччини, помандруємо у Вороновицю, де розташований палац Грохольських-Можайських. Перші згадки про селище датуються тисяча п'ятсот сорок п'ятим роком. У середині вісімнадцятого століття населений пункт перейшов у власність родини Грохольських. Міхал Грохольський заклав тут панську садибу, збудував костел, і за його сприяння Вороновиця отримала двадцять першого листопада тисяча сімсот сорок восьмого року статус містечка. Після смерті Міхала землі перейшли у власність його сина Францішка. З його іменем і пов'язане будівництво палацу. За одними джерелами будівельні роботи тривали в тисяча сімсот сімдесятих роках, а за іншими – у тисяча сімсот сімдесятих – тисяча сімсот дев'яностих. Творцем проєкту палацу міг бути архітектор Лоренц, що працював тоді на родину Грохольських, або ж італієць Доменіко Мерліні, що був на королівській службі в Речі Посполитій та розробляв архітектурні проєкти на замовлення польських магнатів. Ренесансні форми палацу вражають. У центрі триповерхова споруда, фасад якої виступає вперед й увінчується колонами. Виступ прикрашає оздоба з рослинним орнаментом. сорок три кімнати палацу займають площу дві з половиною тисячі метрів квадратних. Стелю прикрашає вишукана ліпнина, підлогу встеляє паркет з різних видів дерева, а на стінах деяких кімнат є шовкові шпалери. У тисяча сімсот дев'яносто сьомому році маєток переходить до Антонія Грохольського. Він якраз тоді був у Римі, там купив близько п'ятисот картин відомих європейських художників, що згодом поповнили колекцію полотен Вороновицького палацу. Наприкінці вісімнадцятого століття був закладений і сад за всіма західними стандартами. Після поділів Речі Посполитої ці землі переходять до Російської імперії. Представники роду Грохольських брали участь у польських повстаннях. Палац хотіли конфіскувати в Адольфа Грохольського через участь у листопадовому повстанні, та йому вдалося цього уникнути.
Після його смерті будівля переходить до його брата Людгарта. Той теж був неабияким будівником, став активним учасником Січневого повстання. Йому дивом вдалося уникнути заслання, та справи йшли погано. Російський уряд змусив Людгарда продати маєток через великі борги. На торгах палац купив Микола Можайський, але він невдовзі загинув, і власником будівлі став брат Миколи Олександр. У роки проживання Можайських маєток дещо реконструювали. Забрали балкони, що виходили у бік парку, розібрали оранжерею, зняли огорожі. Після Першої світової війни меблі та речі палацу передали приватним особам. У тисяча дев'ятсот двадцятому році в будівлі розмістили гімназію та початкове училище. Доля колекції картин та книг з бібліотеки, на жаль, невідома. А далі все за радянським зразком. Тут був і клуб, і ревком, і міліція, і навіть тюрма. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в будівлі розмістили школу. За століття стан палацу погіршився, а внаслідок перебудов дещо змінилася його архітектурна форма. У дві тисячі сімнадцятому році палац частково реставрували. Сьогодні в будівлі розташовані школа мистецтв, бібліотека та два музеї. На черзі відома особистість. Поговоримо про Миколу Леонтовича. Так, він відомий композитор, диригент, автор легендарного «Щедрика». Але що ще ми про нього знаємо? Народився Микола Леонтович у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році на Вінниччині в сім'ї священника. Змалечку був оточений музикою. Батько не тільки гарно співав, а й грав на контрабасі, скрипці, гітарі, а мати знала чимало українських пісень, тож наспівувала їх хлопчику. За тогочасними традиціями Микола слідом за батьком мав здобути духовну освіту. Після початкового училища вступив до Кам'янець-Подільської семінарії. Якщо церковні предмети вивчав із невеликим запалом, то нотне письмо та хоровий спів обожнював. Микола багато займався самоосвітою, опановував скрипку, фортепіано, зачитувався підручниками та відвідував спектаклі. Почав збирати українські пісні та їх гармонізувати, влаштовував концерти та здобував диригентську практику. Закінчивши навчання у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, відмовився від духовного сану та пішов вчителювати. У Чуківській школі йому довелося викладати не лише спів, а й географію, арифметику та українську мову. Хоч сам Леонтович не вважав себе гарним учителем та був упевнений, що щирість у викладанні музики компенсує його недосвідченість в інших предметах. Він сформував з учнів хор та оркестр, на власні кошти купив низку інструментів. У цей час Микола Леонтович продовжував збирати та підлаштовувати під хорове виконання українські пісні. У тисяча дев'ятсот першому році уклав першу збірку пісень з Поділля, але не наважився її друкувати. У тисяча дев'ятсот третьому році з'являється друга збірка пісень з Поділля.
Одружившись, він переїздить до Вінниці. Деякий час учителює, вирішує навіть хоч якусь музичну освіту здобути. Тож у тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот четвертому роках відвідує лекції придворної співацької капели в Санкт-Петербурзі. Далі вирушає на Донеччину. Викладаючи спів у залізничній школі, ближче знайомиться з побутом робітників та збирає хор. Тим часом наближаються революційні події тисяча дев'ятсот п'ятого року. Леонтович хоч і був осторонь цих подій, але його сильно засмутило вбивство друга вчителя Прохора Дейнеги. Надалі він відмовляється співати царський гімн, а на його хорових концертах лунає дедалі більше українських пісень. Починаються політичні переслідування, тож Микола повертається на Поділля. Протягом наступних десяти років працює в жіночому училищі в Тульчині. Тоді Леонтович знайомиться з такими відомими композиторами, як Микола Лисенко та Кирило Стецько. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому на київській сцені прозвучав «Щедрик» у його обробці, який невдовзі розлетівся світом та приніс Миколі Леонтовичу велику славу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, саду собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Після початку Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року Леонтович переїздить з родиною до Києва. Там долучається до організації першої української державної капели. Коли ж восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Київ захопили денікінці, повертається до Тульчина, де засновує власну музичну школу. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році життя Миколи Леонтовича обірвалося. Він поїхав гостювати до батька й сестри в село Марківка. Якось до їхньої хати прийшов чоловік, який попросився переночувати. Під ранок пролунав постріл, який для Миколи став смертельним. Пізніше встановили, що вбивцею був чекіст на прізвище Грищенко, але його подальша доля невідома. Ось така вийшла Вінниччина – непереможна, ренесансна та співоча. До нових зустрічей! Па-па!